Давайте я вам розкажу дуже цікаву практичну ситуацію. Справа за статтею 130. Якщо ви хочете спробувати самостійно закривати такі справи, якщо на вас складено протокол або ваших знайомих, можете зробити або спробувати це зробити самостійно. Дивіться, який цікавий кейс. Ви знаєте, тільки коли ти працюєш вже 8 років, ти можеш побачити такі нюанси. Зверніть увагу. В матеріалах справи у мене є сканкопія цих матеріалів справи наявний такий ось чек приладу Драгер з результатами її огляду клієнтки нашої. Прилад, принтер, тест, рік, місяць. Чого немає? Ви можете не побачити, але немає дати та часу останнього калібрування. Цікаве питання. І у мене як адвоката з'явилася підозра, що все ж таки використали прилад без належних документів. В народі це кажуть лівий прилад. Тому що огляд, бачите, проведено, і вони всього-навсього 0,37. Що я роблю далі? Я звертаюсь до компанії Saturn Data International. Вони є офіційними дистриб'юторами виробника німецької компанії Dräger. І задаю їм питання, чи постачався прилад цей Dräger уповноваженим представником, коли сервісне технічне обслуговування, проводилось градуювання, і чому на чеку Драгера немає обов'язкового останнього калібрування та температури. І мені відповідає Data Saturn International, ця компанія називається, дає дуже змістовну відповідь. Бачите, 29 аркушів. Кому буде цікаво, будь ласка, напишіть мені, я вам скину в особисті. Компанія Dräger International вказує на те, що цей прилад потрапив незаконним шляхом на територію України, і чому він знаходиться в розпорядженні патрульної поліції, вони таку відповідь надати не можуть. Тепер такий нюанс. Клієнтка пішла самостійно в суд першої інстанції, намагалася довести свою невинуватість. Безумовно, вона на цей нюанс уваги не звернула, тому що це не її спеціалізація. Я звернув, зараз ми вже в апеляційній інстанції, тому що вона попросила їй надати допомогу тільки після того, як програла в суді першої. Далі буде, я буду тримати вас в курсі дій. Але це дуже цікавий кейс, він нестандартний, дуже рідкісний. І ви повинні зрозуміти, скільки нюансів треба враховувати для того, щоб перемогти.